На цій ділянці за театром Марії Заньковецької у Львові зараз декілька магазинів із продуктами та одягом, заклади харчування та супермаркет. Право користування територією, на якій це все розміщено, належить фірмі «Галінвест» більше 30 років. Але вони не є власниками ділянки, розповідає адвокат компанії Євген Лайко.
Земельна ділянка ніколи не належала нашому підприємству, вона є в комунальній власності весь цей час і зараз є. Про це свідчать записи актуальні в єдиному державному реєстрі. Ви можете самостійно це переконатися, доступ до реєстрів є вільний. Відповідно, в нас є право постійного користування, яке теж зареєстровано в реєстрі, яке зараз оспорюється на даний момент. У нас є об'єкт нерухомості, це є цей торгово-промисловий центр, який, по суті, це був той об'єкт, який збудований був в 90-х роках.
Сьогодні у Західному апеляційному суді розглядали апеляцію міської ради щодо права користування землею та прав власності на будівлі навколо колишнього ринку «Добробут». Міський голова Львова Андрій Садовий каже, дозволи користування територією фірмі «Галінвест» видавали із порушеннями, тому тепер їх потрібно забрати.
Місто сьогодні потребує великих безпекових площ в центрі міста. Якщо би там дійсно зробити мінус 2-3 поверхи, великий простір безпековий, ну хоч тривоги, ракети кожного дня, коли війна закінчиться. А що має бути там назовні, чи це має бути площа, чи мають бути інші будівлі, це вже є предмет дискусії, обговорення в громаді, що нам сьогодні потрібно. Але цей безлад, який там є, його треба припиняти однозначно. Тому що фактично людей, які там були, їх використовували як щит, щоб там не можна було наводити порядок. Сьогодні там завели якогось інвестора, думаєте, що місто якісь дозволи давало, погодження, ніхто нічого не давав.
Також міська рада, як сторона позивача, звернулася до обласного управління Держгеокадастру щодо скасування дозволу на користування земельною ділянкою товариству «Галінвест», розповідає представниця обласного управління Держгеокадастру Мар'яна Радченко.
Позивач в межах спору заявляє позовну вимогу про скасування запису в Державному земельному кадастрі про скасування ділянки. В даному випадку суд першої інстанції правильно відмітив, що такий спосіб захисту він є неналежним і він не приведе до відновлення порушених прав. За практикою Великої Палати Верховного Суду обрання неналежного способу захисту є підставою для відмови у позові.
За словами засновника проєкту «Нетуристичний Львів» Віктора Гальчинського, на початку 90-х років на території ринку «Добробут» планували збудувати п'ятиповерховий готель із автостоянкою, але через економічну кризу збудували тільки фундамент, на якому у 1997 році облаштували ринок. Зараз варіантів, що там спорудити, може бути багато.
Паркінг може бути, якщо залишити без змін цей фундамент, який є. Громадський простор Львову потрібен. Потрібні зелені легені, які істотно зменшилися за цей час, і тому, можливо, варто повернутися до Планування там 80-х, початку 90-х років, коли там були зелені легені і там був прекрасний сквер.
У цьому засіданні колегія суддів оголосила паузу. Дата наступного наразі невідома. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.